Вже понад дев'ять місяців українські військові невпинно стоять на захисті своєї країни, а цивільні у будь-який спосіб намагаються їм допомогти. Не спить і культурний фронт. Вітчизняні музиканти перетворили голос на зброю. У рамках благодійного туру на тачки до Рівного завітали рок-гурти «Epolets» та «Omana», аби зібрати кошти для благодійної організації для героїв.
Ми зараз збираємо на З С У, на зимо... комплекти зимової резини. Конкретно для кого я зараз не скажу. Ми поставили ціль зібрати, до двадцяти, щоб закупити до двадцяти комплектів. Один комплект – це чотири колеса. Да? От. І в нас, по суті, вже база військових підрозділів, з якими ми працюємо, ну, вже більше десяти налічує. Тож ми просто кинемо клич і скажемо: друзі, є для вас подаруночок. І отак от їх розподілимо.
Запалили сцену музиканти з київського гурту «Omana». Фронтмен колективу Олексій Богомольний розповідає, це їх перший концерт у Рівному, але не перший в рамках туру.
Ти як музикант, ти можеш ще додатково допомагати. Ми працюємо, ми і так стараємось донатити, але на концертах ми можемо зібрати більшість суми, бувають аукціони. І як результат першого туру було куплено три автомобіля. Я надіюся, що сьогодні люди подумають, не треба навантажувати електроенергію, мережу, підемо всі на концерт до Epolets і Omana, і краще двісті людей тут, і буде легше для наших мереж енергетичних.
Розіграші, аукціони та улюблені пісні багатьох українців. Аби зібрати якомога більше коштів для допомоги захисникам, відвідувачі не шкодують грошей і не стримують емоцій.
У мене чуть-чуть сів голос. Дуже сподобалося. Я... Це неймовірні враження, які мені, я впевнений, надовго запам'ятаються. Дуже круто.
Я вважаю, це один із найкращих днів від початку повномасштабного вторгнення. Всі повинні змінювати атмосферу, всі повинні відволікатися якось, відпочивати. І це один із найкращих варіантів, коли ти можеш і емоційно відпочити, і при цьому витратити гроші на щось дійсно корисне, тому що ти в будь-якому випадку донатиш на якісь е, корисні речі, тобто на З С У, на нашу перемогу, в принципі. Тобто всі залучені в даному моменті. Тобто навіть коли ти проводиш день просто відпочиваючи, кайфуючи від шалено крутої музики, шалено крутих емоцій, ти допомагаєш при цьому З С У.
Для одеського гурту «Epolets» це друга частина всеукраїнського туру на тачки. До цього бенд побував у шести містах, де вдалося зібрати близько дев'ятнадцяти тисяч доларів. Фронтмен Павло Варениця розповідає, заради допомоги використовують свій головний інструмент на повну.
Будь-якій ем, людині, будь-якому українцю зараз потрібно робити все для перемоги, і це нормально. І в нас є огромний інструмент, це наша аудиторія, з якою ми можемо розповідати е, свої думки, ділитися своїми думками, вони діляться своїми думками, і разом з ни- з цим ми ще і збираємо гроші, і допомагаємо нашим хлопцям і дівчатам з- захищати країну.
Якщо ви хочете доєднатися та допомогти нашим захисникам, ви можете скористатися реквізитами благодійної організації для героїв, які бачите на екрані. Попереду хлопці виступатимуть і в інших містах – у Черкасах, Полтаві та Харкові. А за ними у лютому європейська частина туру. Epolets, які до початку повномасштабного вторгнення розривали сцени українських фестивалів, поїдуть запалювати концертні майданчики Польщі, Угорщини, Чехії, Австрії та Німеччини, також із благодійною метою.
В будь-якій зручній для вас соцмережі знаходьте Epolets, заходьте туди, заходьте за лінком і підтримуйте фонд для героїв, е, бо ми допомагаємо З С У.
Під час концерту у Рівному музикантам вдалося зібрати майже тридцять чотири тисячі гривень. Це лише частина від запланованої суми, проте на заваді для українських рокерів не стане нічого. Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.